Сьогодні чергова місія від соціально відповідального бізнесу, саме від Золотоніського району. Це підприємства наші аграрні, чергова їхня допомога. Всього 9 одиниць, серед них одна банно-пральна, як ми кажемо, машина, тобто прицеп, який може мобільно перевозитись в будь-яку місцевість. Він обслуговує приблизно в районі батальйону особового складу. І я переконаний, що черкащани це відчують найближчими днями, коли вона від'їде і буде в визначеному місці перебувати саме на Донецькому напрямку. Інші машини, це повнопривідні автомобілі, як завжди, вони повністю обслуговувані. І сьогодні ми, передаючи їх нашим військовим, впевнені в тому, що вони можуть ефективно виконувати ті завдання, які на них будуть покладені. Це свідчить тільки про одне, що всіх у нас горять очі перемогою. Тому як тільки лунає заклик, що це для формування нових наших підрозділів, для того, щоб наступати, бізнес активно долучається.